Сьогодні розпочали ремонт чергової ділянки дороги Радехів-Червоноград. Повністю нове покриття планують прокласти вже до кінця літа. Аби траса, яка сполучає населені пункти, простояла довше, усі роботи будуть виконувати найновішою технікою, привезеною із-за кордону. Менше ніж за три місяці планують відреставрувати тридцять три кілометри найгіршого полотна на Львівщині. На відновлення магістралі не витратили жодної копійки з держбюджету. Майже двісті тридцять мільйонів гривень виділять із грошей, які зібрали понад норму митники.
Їздити вщент розбитою дорогою із Радехова до Червонограда водії-екстремали змушені вже майже сорок років. Маневрувати поміж ямами керманичі навчилися, а от автомобіль такі випробування не завжди витримує.
Ну, отак і витримує. Так само, так як наші нерви, так і та машина. Одне міняємо, друге ставимо і так їдемо.
Нема, зовсім нема дороги. Я їду годину тридцять п'ять он, з Червонограда. Дороги зовсім нема. Отакі великі вибоїни, і помаленьку їдеш, обминаєш їх.
Сьогодні ж тут нарешті загуркотіла техніка. Дорожники взялися прокладати тридцять три кілометри нової магістралі. Поїхати новою трасою шофери зможуть вже до початку осені.
Нашою вимогою було не тільки виконати ремонтні роботи, а нашою вимогою було застосування найсучаснішої техніки. І тому ви сьогодні бачите для укріплення основи рециклер, який є випуску дві тисячі шістнадцятого року.
Новенький ресайклер, рейдер та каток підрядник привіз із Сполучених Штатів Америки. На цій ділянці дороги новою технікою прокладуть два шари асфальту.
Ми отримуємо зовсім новий конструктивний шар. Цей шар, в принципі, він дуже, має дуже великий модуль пружності, що дозволяє нам, в принципі, казати, що це вже навіть не поточний, це вже капітальний ремонт, і ця дорога буде служити дуже довго.
Фірма-підрядник дає гарантію на полотно десять років. Загалом вартість усіх робіт становить двісті тридцять мільйонів гривень. Олена Ровенчук, Антон Лакіза, програма «Очі на Львів ТБ».